Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Цього разу наш огляд про дошку у вигляді французької ялинки під назвою Дуб Serene з колекції Pure Classic Line. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Serene – це традиційна підлога у формі французької ялинки. Вона виконана з рустикального дуба у сіро-коричневому тонуванні і деякою мірою нагадує зістарену часом восковану підлогу, яку нам іноді доводилося бачити у палацах чи музеях. Така дошка, звісно, чудово пасуватиме класичним інтер'єрам, тому її часто обирають замовники, що бажають створити старовинну обстановку свого помешкання і таким чином начебто доторкнутися до історії. Паркет ялинкою завжди був актуальним, тому що це непорушна класика. Така підлога в усі часи була і буде в тренді. А сучасна інтерпретація в сірому тонуванні тільки розширює межі його застосування у дизайні. Тепер для його використання зовсім не обов'язково відтворювати історичний інтер'єр. Будь-яке приміщення, навіть у сучасному виконанні, з цією французькою ялинкою буде виглядати елегантно, вишукано та аристократично. Планки ялинки Дуб Serene мають дві версії виконання – ліву та праву, кожна з розміром сто тридцять міліметрів на сімсот двадцять п'ять міліметрів, з мікрофаскою по периметру та з'єднанням шип-паз. Купуючи Дуб Serene, ви отримаєте ідеальну паркетну дошку, яку не потрібно додатково обробляти, шліфувати та лакувати. Вона має брашовану структурну поверхню та вже вкрита зносостійким матовим лаком. Таким чином, монтаж паркету не ускладнюється додатковими столярними роботами, вкладати її можна дуже швидко, але для цього все ж таки знадобиться певний досвід майстрів. Укласти паркет французькою ялинкою від Barlinek можна тільки одним способом – клейовим до основи підлоги. Замкового з'єднання для такого паркету наразі ще не винайшли. Зате ви отримаєте монолітну та тиху підлогу без жодного хрусту чи скрипу навіть через багато років експлуатації. Відмінно буде себе почувати така дошка й на основах з підігрівом. Та не забувайте про вчасне прибирання та догляд за дошкою. Ці прості кроки допоможуть зберегти красу її поверхні та подовжать термін її служби. Гарантія на ялинку Дуб Serene дуже тривала, аж двадцять п'ять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!